Психологічний стан та психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. Багато людей відчувають виснаження, спустошення, втому, тривогу, а іноді й паніку. Аби мешканці Добропільської громади мали змогу отримати консультацію та потрапити на прийом до психолога, в одному з медичних закладів заключили меморандум.
Заклад заключив меморандум з волонтерською фірмою F H A триста шістдесят, який надоставив нам допомогу як психологічну. Психологічна допомога як населенню, так і медичним працівникам, так і військовим, тобто вразливим категоріям на даний час, які мають потребу в психологічному покращенні здоров'я.
Почав працювати цей проєкт більше місяця тому. На прийом звертається чимало людей, які потребують підтримки.
Звертаються і діточки, і жінки, і хлопці, і воєнноздатні особи, яким потрібна ця допомога. Бо саме в воєнному стані людина, вона конфліктує не тільки з сусідами, вона з собою конфліктує. Куди завтра дітися, що завтра робити, що, що зі мною коїться. Тобто ми всі вражені під, під цією категорією, ми всі потребуємо психологічної допомоги.
Як каже медичний директор установи, за консультацією звертаються й медичні працівники.
Є такий термін вигорання. Коли, сидячи на прийомі, ти бачиш, що людині погано, то ти береш і людину, і сама консультуєшся, а що далі. І щоб не згорати з самою, ми тренуємося, ми познаємо більше з психологом, перезавантаження происходить, тобто ми промовляємо цю проблеми, які накопичились, і перезагру-, перезавантаження набуває своє.
На прийомі психолог формулює корисні поради, як опанувати себе в критичних умовах, як допомогти близьким та підтримувати здоровий психічний стан в критичних умовах.
Працюю з дев'ятої до четвертої вечора. В будь-який час можна, крім, крім суботи і неділі, звернутися за допомогою. Навіть, я би так сказала, не за допомогою, а просто проконсультуватися, чи потребує людина допомоги і як людині допомогти. Іноді це координація, тобто скерувати кудись людину треба, або заспокоїти навпаки.
Війна, хочемо ми того чи ні, має вплив на кожного, тому дуже важливим є, коли мешканці можуть отримати допомогу і в цьому напрямку. В установі зазначають, що за умови меморандуму працюватиме такий проєкт до кінця року.